Вітаю, мене звати Іван, і це відео про ось такий недотепловізор, або, як писали в мене в телеграм-каналі, перепірометр. Він хоч і саморобний, але збирається з готових модулів. Собівартість його виходить до $20, це в принципі досить непогано. Найближча ціна на якийсь подібний готовий пристрій від $30, тому я вважаю, що ця штучка заслуговує право на життя. Давайте зараз швиденько продемонструю взагалі, як воно працює. Як ви бачите, частота кадрів тут не супер швидка, але тим не менш це точно не слайд-шоу. Для прикладу можемо подивитись ось на мою руку, і в принципі навіть помітно, що це рука. Давайте візьмемо паяльник, увімкнемо його і подивимось, ось одразу його видно. Де він там? Видно, як він розігрівається, ось жало. Якщо ми на одному місці затримаємось, він на дисплеї нам показує температурку, але цей модуль розрахований, якщо я не помиляюсь, взагалі там максимум на 80 градусів, тому супер точну температуру він вам не покаже. Одразу хочу зауважити, що я не є автором цього проекту, я знайшов його на Thingiverse, і хоч він викладений був аж цілих 6 років тому, автор, наскільки я зрозумів, оновлював прошивку і вдалося без проблем її скомпілювати та прошити мою платку Wemos D1 Mini. Але щоб спростити цю задачу для вас, я зробив онлайн-інсталятор цієї прошивки в себе на GitHub, посилання є в описі під відео. В цьому ролику трошки пізніше я все наглядно продемонструю, як потрібно прошивати. І давайте, власне, перейдемо до комплектуючих. Чудово видно три основні складові. Перше – це мозок нашого пристрою, це платка Wemos D1 Mini. В розділі Coins на AliExpress їх можна купувати інколи навіть по 80 центів. Я це періодично у себе в телеграм-каналі публікую. Також сам модуль з дисплеєм. Це дисплей з тачскріном діагональю 2,8 дюйма з драйвером ili9341. Ну і очі нашого проекту, ось цей маленький модуль, така інфрачервона камерка з маркуванням AMG8833. Роздільна здатність її 8 на 8 точок, тобто загалом вона у нас може відображати 64 пікселя, чого, в принципі, як ми вже могли побачити, для якихось там базових задач з головою вистачає. З таким пристроєм дуже зручно під навантаженням виявляти, де у вас погане з'єднання, де нагрів. Так само, до речі, можна і перевірити ваш щиток в домі або в квартирі, тобто відкрили просто навели цю камерку і дивимося, який у вас з автоматів де яке з'єднання гріється. Тепер пара слів про підключення. Зараз це в мене все в руках виглядає не дуже естетично. На модулі з дисплеєм тут вже припаяна ось така гребінка, потрібні контакти я загнув і підпаювався вже до них. Вирішив саме підпаюватися, а не використовувати провода Dupont, тому що вони інколи мають поганий контакт, збирати пристрій, щоб воно всередині там все бовталося і відпадало, ну таке собі. До речі, можна помітити, що мій дисплей приїхав розбитим, на жаль, але насправді це тому, що китаєць просто запакував його в простий пакет і все.
Тому якби очікувано, що він розбився, і тут варто відмітити, що AliExpress повернув мені кошти за нього, і це дуже приємно. Схему підключення всього цього добра я прикріплю також під відео окремим файликом, ну або зараз ви можете бачити на екрані. Нічого тут складного немає, не потрібно додавати ніяких там додаткових резисторів, просто потрібно підключити ці два модулі до нашої основної платки. І в принципі нічого геть складного тут немає, з цим справиться навіть дитина. Щоб прошити тепловізор, потрібно перейти на мій GitHub, посилання є під відео. Тут, до речі, для зручності я зібрав всі необхідні посилання, є лінк на оригінальний проект, також є посилання на Thingiverse, де я виклав свої моделі корпусу, посилання на всі комплектуючі і для зручності є схемка підключення. Але нас цікавить веб-інсталятор, тикаємо на нього, тут натискаємо Connect і підключаємо наш пристрій. Повинен з'явитися новий компорт. Якщо у вас цього не відбулось, скоріше за все потрібно встановити драйвера. На платі Wemos D1 Mini встановлений UART адаптер CH340. Якщо ми тут натиснемо «Скасувати», нам одразу запропонують драйвера. Потрібно завантажити ось цей. Пробуємо ще раз, обираємо вже наш компорт, натискаємо «Під'єднатися», тут тиснемо Install, ще раз Install і чекаємо. Зазвичай цей процес займає до хвилини. Готово, можна користуватися. Змоделював під цей проект ось такий компактний корпус. В оригіналі автор ще й додавав сюди акумулятор, але я не бачу сенсу ускладнювати додатковим модулем під акумулятор, да й самим акумулятором. Мені, в принципі, не западло підключати цю штучку до павербанка або до мережевого адаптера, і це досить зручно працює навіть з павербанком, це все одно мобільний пристрій. Складається корпус у нас з двох частин, сюди ми закидуємо дисплей і ось така кришечка. Трошки дивні ці заглиблення вийшли, але тут просто трошки не розрахував і під досить товсту шапку гвинтів М3, які в мене були в наявності, довелося ось таке ліпити. Але в принципі його непомітно і це працює, якщо це працює. Зібраний корпус виглядає наступним чином, все встає взагалі без клею. Потрібно лише 4 гвинтики М3 довжиною 8 мм з такою круглою шапкою. Ось там десь в глибині можна їх бачити. Модуль з інфрачервоною камерою ідеально встає в спеціальний отвір. Також він тут фіксується і нікуди не випадає, якщо його пальцями не видавлювати. Сама платка Wemos D1 Mini, тут на кришці є спеціальний такий виступ, в який вона опирається, і тому можна спокійно підключати кабель, вона там нікуди не з'їде, нікуди не дінеться. Ну і, власне, можемо користуватися, знову таки паяльник. Дивимось, де він там. О, гріється жало, гріється, нагрілось.
Вирішив провести ще один тест в реальних умовах, як я буду експлуатувати цей девайс. Є у мене ось така літій-залізофосфатна збірочка на 24 Ах, до якої зараз підключений інвертор та 3D принтер. Зараз спробую трошки навантажити цей акумулятор і подивимось, як гріється БМС, мосфети та самі елементи, з яких зібраний акумулятор. Одразу видно, що вже щось трошки гріється, але якщо ми по температурці побачимо, то це геть не критично, там 24 градуси, просто воно червоне за рахунок контрасту. Ну, тобто ми знизу бачимо, в принципі, шкалу, і зараз прям червоне-червоне, це всього 25 градусів. А тепер давайте увімкнемо навантаження. Зараз розігрію стіл на принтері. На холодний стіл одразу піде десь 300 Вт. Є, і дивимося, як буде нагріватись. Що по температурі. О, вже щось там і 60 наміряє. Бачимо, як БМС-ка, ось, власне, БМС-ка, вона так помітно нагрівається, але окрім БМС-ки, наші з'єднання, все окей. Дивимося, яка температурка. О, тут якось навіть 100 наміряв. Ну так, якщо пальцями торкатись, да, там можливо десь і є і 100. Ну, я думаю, можна трішки збавити оберти. Ну, ось видно, що БМС-ка нагрілася. При цьому з'єднання, провід, з'єднання з інвертором 22, XT60 не гріється, підпаяний плюс, де у нас теж нагріву нема. Зараз відключу збірку, подивимось на неї з інших сторін, як взагалі грілися елементи. Ну, в принципі, я на дотик відчуваю, що ні. З цього боку, що у нас тут? Ну, провід. До речі, видно, що перше сам роз'єм. Ну, він на контрасті відображається червоним, але бачимо, що там 24 максимум. Якщо так з відстані дивитись, в принципі, читається, що це провід. Трошки він нагрівся, ніж все інше, але взагалі не критично. Ну і самі елементи взагалі ніяк не виділяються. Тобто у нас тут єдине, що прям дуже грілось, це БМС-ка, ось вона досі, хоч вже і охолонула, але досі там є 45 градусів, 44. Ну, коротше, транзистори тут гріються непогано. Це у нас був струм десь порядка 30 ампер. Звичайно, на фоні тепловізора за 200 баксів це взагалі ні про що, але тим не менш, в прямому ефірі можемо бачити, що йде і як там у нас гріється. Для домашньої майстерні я вважаю непогане доповнення, тому пишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Нагадую, що всі посилання на STL-моделі, на оригінальний проект, на прошивки, а також на комплектуючі є в описі під відео. На цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!